Salatik, і сьогодні ми будемо добудовувати ось цей дім, який ми не закінчили. І зараз будемо робити кришу. Я її думаю зробити білою. Напевно. Ну, не знаю навіть. Хоча, може, її зробити якоюсь зеленою ступеньок якихось. Зараз подивимося. А можна взяти ось такі, мені подобається. Ні, ось такі більше. І ось так от їми зробити. Ну, це буде не прям по феншую. Але я хочу зробити бірюзовий. Прикольний ж колір, ну, добре, хай так буде. Ставимо сюди. Ось так от. Ну, погодьтеся, гарно ж. Так, кришу будемо довго робити. Тепер треба ось тут теж зробити таке ж. О, я прям поет, теж зробити таке ж. Окей. Ось тут ми потім замінимо. Ось так ставимо. Надіюсь, ми встигнемо з вами за третю частину все зробити. Дивіться, як круто виглядає ця криша. Прикольна криша. Сюди ставимо. Блін, та що у мене сьогодні? А, отак от. Щоб все було прям по феншую. Сюди ставимо. Та йо моє. Так. Ось так от ставимо. Кстати, якщо ви наберете 10 підписників, то відео з Машею будуть виходити частіше, а не раз в 10 відео. І Маша хоче, щоб ви набрали 10 підписників, тому що вона теж хоче зніматися. Ну, це буде тільки після 10 підписчиків, так що піднажміть. Заради Маші. Ось так от. Криша вже з однієї сторони майже добудував.
Сюди. Залишилось з цієї сторони добудувати. Та її. Що в мене сьогодні нічого не виходить? Ось так от ставимо. Ось так от ставимо. Ось тут ось так от всяк. Тут все має стояти. Так, все ровненько, чітко. Ось так тут я вже зробив. Мені цей дім поки що дуже подобається прям. Я хочу, якщо нас. Коротше, я хочу облаштувати цю всю деревню. Гарною зробити салатовою, напевно. Ось так от. Дивіться, як круто у нас виходить. Залишилося нам облаштувати швиденько. Так, спати я буду на другому етажі. Верстак, сундучки і пічки. Ось так от. Сундучки будуть ось тут. І ось тут. Так, тут один буде. Ось сюди ми поставимо пічечку. Чи ні, давайте її поставимо на другому етажі. Ось тут будуть стояти дві пічки. Тут у нас буде стояти ліжечко. Все. Мені дуже цей дім подобається. Ось так і в нас дім вийшов. На цьому я вам кажу всім все пока. Це була третя частина, коли я будував свій дім. Всім пока. Все. Ми закінчили.